Юний Гоголь споглядає на метушню Андріївського. Цікавий момент, бо пам'ятник Ярославу Мудрому біля Золотих Воріт закритий обладнанням від обстрілів. А тут на площадці біля музею Кавалерідзе Андріївський узвіз. Ми можемо його спостерігати у всій красі. Так само, як і поруч пам'ятник Шевченку. В одноіменному парку пам'ятник Шевченку закритий, щоб його не зруйнували. А тут, тут ніхто за це не переживає, мабуть. Написано: монументальний пам'ятник Шевченку з бетону встановлений в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в місті Ромни Сумської області. Автор Кавалерідзе, як я й думав. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому пам'ятник переведено в бронзу і перевезено у дві тисячі другому році до Києва. Мабуть, тут йому і місце. Так само не закритий улюблений пам'ятник киян акторам Маргариті Криницькій, який зіграла Проню Прокоповну і Олегу Борисову. Він же ж Свирид Петрович Голохвастов, затертий до блиску. Значить, дуже люблять. Ну, ось, до речі, так виглядає пам'ятник Михайлу Булгакову. Поруч з його будинком, де він проживав, Андріївський узвіз. От. Чи то від варварів закрили, чи то від російських бомб. Дуже цікавий надпис. Хтось внизу зробив Михаїл Булгаков. Якщо бачите, чорт. Ну, від наркотиків він був залежний. Чи був він залежний від сатани? Хто його знає. Що нам говорить барельєф на будинку? Видатний лікар, письменник, киянин. Ну, в принципі, з цим важко не погодитись. Дійсно видатний. А ось пам'ятник відомому музиканту Вертинському Михайлу.
Позаду квітне вишня, скульптор Борис Довгань і надпис «Киев, родина нежная, звучавшая мне во сне. Юность моя мятежная, наконец ты вернулась мне». Заради цікавості, один із реставрованих домів, майже поруч з Подолом, Боричів Тік, двадцять два. А он до на площі пошкоджений трансформатор, як зразок варварства, спричиненого нашим агресивним сусідом Північної. Києво-Могилянська академія, колишня будівля біржі, зараз там, здається, теж Українська фінансова біржа, музичний театр, гарний погожий день.